Він відчував те саме. Він міг прожити життя без коханої жінки, знаючи, що вона десь там, і що він її більше ніколи не побачить. Він ще молодий, і це дуже непросто. Коли знаходиш кохання, справжнє кохання, життя без нього більше не має сенсу. Ти будеш боротися за нього з останніх сил, ігноруватимеш накази і всіх, хто ці накази віддає. Ти будеш ігнорувати здоровий глузд і все інше, і слова своїх друзів. Ти будеш боротися за нього до останнього. А якщо ні, тоді, тоді ти боягуз.